Сьогодні у мене в гостях болгарин, який живе з Україною в серці. Alex Kozar, привіт, друже!
Вітаю тебе, Наталочко, вітаю всіх радіослухачів улюбленого радіо Шлягер ФМ.
Сьогодні так сонячно, сьогодні так красиво, сьогодні ти з красивою піснею до нас прийшов в гості. Я дуже рада тобі і рада твоїй новій пісні, яку ми з тобою обговорювали за ефіром, як ти класно її зробив і як вона просто склалася.
Дякую, мені дуже приємно, що тобі вона резонує, і хочу сьогодні трошки розказати про цей сюжет. Так називається ця пісня. Вона народилася в синергії з дуже талановитими людьми. Це Жан Болотов, дуже відомий, легендарний, я б навіть не побоюсь цього слова сказати, аранжувальник.
Він аранжувальник і піаніст професійний, бо все життя грав на клавішах у Ірини Білик, у Діви Іри.
Так, був цей дощ надовго був такий гурт, все вірно, Ірина Білик, зовсім юна ще, Юрій Нікітін і Жан Болотов, з яким мене познайомив інший відомий мюзикмейкер Геннадій Пугачов.
Да. Угу. Да.
Якщо вони зараз нас слухають, передаємо вітання їм.
Така команда крута.
Так, Гена робив зведення, мастеринг, і Гена, можна сказати, є співавтором слів, тому що з самого початку пісня мала назву «Кабріолет». Я написав там, я придумаю сюжет, де ми танцюємо разом, щось під сонячний кларнет мені Тичина так задався, закохуємо з джазом. І в якийсь момент ми записуємо, Гена зупиняє запис, каже: слухай, ну щось так багато слів, каже, Алекс, давай ближче до народу, ти можеш заспівати «Любов зараза». Я посміявся, він каже, бачиш, емоція є, все, пишемо. І по радіо в таксі лунає фраза. І отак вона чомусь, ця зараза стала самою хуковою, і всі, хто перший раз послухав пісню, каже, клас, а любов дійсно зараза. Приспів, там в пісні жіночий вокал. Талановита співачка Дорада, яка в цей час була на студії, просто підійшла до мікрофону, заспівала, я дуже вдячний.
Так склалися зірки, вона теж робила запис своєї пісні, і вона наспівала тобі клас.
Так, дійсно, це все абсолютно. Це вона і танцівниця професійна, теж передаємо їй вітання, співачка. І вийшла така от, я б навіть сказав, колективна робота.
Клас.
Як завжди кажу, колективний розум – це саме потужна, саме чесна історія.
Так.
Я дуже радий, що сюжет вийшов саме таким.
Під пісні, які приносять для нас зірки, і для наших слухачів зірки, народжували щасливі наші дітки.
Дай Боже, красиві, щасливі українські діти.
<laughs> Тому, отже, Alex Kozar, наш друг, автор, композитор, соліст оркестру. Сьогодні прем'єрить пісню з назвою «Сюжет». Час народження пісні – 4 квітня, п'ятниця, 15:09. На тебе дуже хороша реакція слухачів, як приємно звучить голос вашого гостя.
Вау, дякую.
Дуже цікаво почути пісню. Алекс, <laughs> це тобі одразу летить від наших слухачів.
Спасибі, ну то хай летить пісня
Нехай летить, нехай в неї буде легка доля, і вона закохає в себе наших слухачів так, як закохала в себе мене з першого прослуховування.
і підіймає всім нам настрій в такі нелегкі часи. Тримаємо стрій, тримаємо голову холодною, а серце гарячим. Все буде Україна. І в кожного буде свій сюжет.
Дозвольте виконувати!
Ми сьогодні його пишемо.
Дозвольте виконувати!
Так, най летить, Наталочка, для всіх нас.
Я придумаю сюжет, де ми танцюємо разом. Я напишу сонет, де любов зараза. Придумав би сюжет, нема вже більше часу. На Шлягер FM. Одна лиш фраза. Forever lonely, lonely in my mind. Одна лиш фраза. Forever lonely, lonely in my mind. Одна лиш. Підберемо слова, затамуємо подих, повернути захочемо літо. Ми помножим на два цю останню спробу, але чаша наша розбита. Ми не знали, не пробачали, просто так роками жили, щось знаходили, в той час як втрачали дні, за днями сплили. І ще разок. Я придумаю сюжет, де ми танцюємо разом. Я напишу сонет, де любов зараза. Придумав би сюжет, нема вже більше часу. По радіо в таксі одна лиш фраза. Forever lonely, lonely in my mind. Одна лиш фраза. Forever lonely, lonely in my mind. Одна лиш.
Прекрасно!
Реклама.